Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз і ще раз щиро вітаю з сьогоднішнім святом. І, безумовно, нагадуючи нам всім сьогодні Свята Церква про пам'ять Божого пророка Ілії, безумовно, сподівається, що це нагадування принесе нам відповідну користь. І я дуже хотів би, друзі мої, щоб ми з вами сьогодні все ж таки, насолоджуючись і Божественною літургією, і спільною молитвою, і, ну, такою ось можливістю звершування святої літургії, все ж таки для себе щось приймали і для себе щось якось, так би мовити, ну, цей час використовували не напрасно. Можна дуже багато розповідати про пророка, і, в принципі, його життя дуже насичене, яскраве, цікаве. Але сьогодні, поміж іншим, мені б хотілося згадати про ось що. В останні дні земного життя пророка Ілії він по благословінню Божому переходив з одного міста в інше. Він був і в Єрихоні, він був і біля Йордана, де ось безпосередньо його Господь прийняв на огненній колісниці. Але там цікавий факт, який ми, на жаль, для своєї уваги якось так, знаєте, випускаємо. Коли ось наблизився час, і пророк повинен бути оставити цю землю, з ним був пророк Єлісей. До речі, ось з цього боку у нас пророк Ілія, так зображений, а з того боку, з правого, пророк Єлісей. Це учень пророка Ілії. І ось потрібно, наприклад, Ілії перейти з одного міста в інше. Ну, так Господь чомусь благословив. І він каже Єлісею: «Ти залишайся тут, а я піду». А Єлісей каже: «Жив Бог, дозволь мені піти з тобою». Ну, добре, пішли. Приходять в те місто, і знову Ілія йде в інший град. І знову каже Єлісею: «Залишся, залишся, я піду».
Єлісей каже: та ні, дозволь мені піти з тобою. І далі. І так продовжувалось доти, поки Ілія не прийшов на Іордан. І ми знаємо з його життя, що коли він хотів перейти цю річку, він збросив свій плащ, такий верхній одяг, і вдарив їм по річці, і річка розступилася. Вони пройшли з Єлісеєм на інший берег. Тоді ще в ті часи, безумовно, Йордан був, багато водніший, ніж зараз. Зараз це зовсім така маленька смужечка. А тоді ось вони перейшли поступ. І якраз на іншому березі Господь прийняв Ілію. Але перед цим Ілія спросив у Єлісея: а що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Що ти хочеш, щоб я тобі залишив, щоб я тобі щось дав? І Єлісей каже, в наших перекладах він каже: дай мені сугубу, тобто двійну благодать, яка є в тебе. Таке странне дуже прохання, але це було саме так. І Ілія каже йому: ну що ж, якщо Господь благословить, то буде в тебе благодать. І коли він піднімався на небо, Ілія, в вогненній колісниці, то його плащ, або як по стародавньому ми називаємо мілоть, він спав якраз на Єлісея. І коли той повертався, то знову ж таки, хто знає, да, от як благодать вона приходить. Але він взяв цей одяг Ілії, знову ударив по річці, і вона розступилася. І таким чином він усвідомив, що благодать прийшла і до нього. Але, це начебто такий зовнішній момент. Але є такий внутрішній, дуже важливий зміст, який полягає в тому, що, дивіться, Єлісей був послідовником, таким відданим послідовником Ілії. І він попрохав у нього благодать в два рази більше. Але це досить такий відносний переклад. Справа в тому, що Ілія не міг дати більше, чим у нього було. Ну, це ви зрозуміло, так? Ми ж не можемо, наприклад, якщо в нас, наприклад, 100 гривень, а в нас просять 200, то ми дамо 100, точніше 200, якщо у нас тільки 100. Точно так же і Ілія. Але там Єлісей попросив пророка про те, щоб він дав двойну, так би мовити, благодать. Що це значить? Це значить, нагородив його першородством. Ось я хотів би, щоб ви це для себе усвідомили. Тобто Єлісей просив не тільки про благодать, він просив, щоб, так би мовити, залишитись після Ілії першородним послідовником.
Ви скажете, а як це стосується всіх нас? Ну, добре, Єлісей був учнем пророка. Ну, можливо, він так захотів мати це першородство від Ілії. Але повірте, в духовному змісті це для нас дуже і дуже важливо. Чому? Тому що, на жаль, ми про своє першородство християнське дуже часто забуваємо. Ви скажете, ну як я забуваю? Я пам'ятаю, що я хрещений, я там на святах буваю, я іноді навіть причащаюся чи сповідаюся. Ось прийшов на престольне свято, але я кажу не конкретно за вас. Я кажу про, наприклад, наш народ. Ось зовсім недавно ми з вами, дорогі мої брати і сестри, згадували День хрещення Русі. Ті далекі часи, коли наш рівноапостольний великий князь Володимир хрестив наших предків у Дніпрі. Хрестив і тим самим дав нам цю сугубу християнську благодать, Христову благодать. Але хтось пам'ятає про це? Повірте, навіть формальний державний, наприклад, день, який, ну, якось по-іншому називається, він все ж таки чомусь не дає можливості нашим співгромадянам зрозуміти важливість цього. Не так у інших народів. Ну ось, наприклад, якщо ми згадаємо наших таких побратимів, тих же болгар, тих же сербів, ті ж моравські землі, ті ж молдавські землі, повірте, там народ зовсім по-іншому ставиться до своїх просветителів, тобто тих, хто просвітив народ світом хрещення, світом віри. А ми з вами, на жаль, уподоблюємося отому Ісаву. Пам'ятаєте, було два сина у Ісаака. Перший першородний Ісав, а другий Іаков. І пам'ятаєте, що колись Ісав так захотів їсти, попросив у свого молодшого брата: дай мені їсти. І той каже: добре. Знаєте, в такій манері східній. Він каже: добре, але ти віддай мені своє першородство. І Ісав дуже легко його віддав. Словами. Тоді він не підписував якихось там, знаєте, договорів там чи ще щось, заповітів. Ні. Він просто сказав: та бери мені, бери, мені не шкода.
І ось так ми можемо з вами поступати, не тільки конкретно ми, а взагалі наш народ. Коли ми позбуваємось і забуваємо нашу історію, священну історію, велику історію, історію християнства, історію величної культури, яку ми прийняли у спадщину, але, на жаль, якою ми так нехтуємо і про яку ми так легко забуваємо, як той Ісав, який каже, там все одно, хто ми там, хто нас хрестив, чиї ми діти духовні. Це ми вже, для нас це не цікаво. І це не політичне питання, я підкреслюю це. Це не якісь там, знаєте, ідеологічні моменти. Зараз навколо цього точиться багато всяких спорів, але повірте мені, я зараз скажу про те, що ми духовно, на жаль, збідніли. І ми не можемо в собі от знайти отої, знаєте, такої мети благородної сказати, як Єлісей пророку Ілії сказав, ти дай мені оце першородство. Дозволь, я буду твоїм послідовником. От ми з вами, як християни, як і християнство на нашій землі вже більше тисячі років, ми ніяк не можемо сказати собі навіть, що ми повинні бути тими, хто не тільки унаслідував ось це велике сокровище, але не тільки його зберіг, але й передав своїм нащадкам. Ось це дуже-дуже важливо. І повірте, я зараз менше всього хочу когось критикувати. Але я дуже вас прошу зрозуміти, що духовне життя – це зовсім не таке матеріальне життя, до якого ми звикли. Коли, наприклад, нам по заповіту достається, наприклад, будинок або ще якісь цінності, ми радіємо, ми вважаємо, що ми заслуговуємо на це, а якщо не заслуговуємо, ну ми приписуємо це, так би мовити, збігу обставин. І ми вважаємо, що ну, повезло, так би мовити. Але ось свою духовну спадщину ми взагалі не тільки не бачимо, ми її не розуміємо. Ми, на жаль, про неї нічого не хочемо навіть знати. І ось це, повірте мені, я це кажу без всяких натяжок, я це кажу, ну, щиро, від серця. Якщо ми забудемо про нашу спадщину духовну, повірте, немає майбутнього у того народу, який забуває про свій ось той початок, про своє джерело.
Про те, завдячуючи чому цей народ став таким. Я зараз, безумовно, хотів би, може, і сказати і про демографію, я зараз хотів би, безумовно, сказати про ті важкі, дійсно скорботні часи, які ми з вами переживаємо. Це актуально, це дуже-дуже, ну, важливо, але повторюю, якщо кожен з нас, не просто там хтось, там батюшка чи владика, чи якийсь вчений, їм потрібно пам'ятати про історію, там, про духовні скарби наші. А мені що? Мені от холодильник, мені важливо, щоб там в гаманці щось було. Ну, зрозуміло. Тому що коли, наприклад, людина боліє, то вона що? Вона йде в аптеку і повинна там залишити, ну, дуже багато, так, свого гаманця. І він, цей гаманець, пустіє. І що для людини важливіше? Пам'ятати про хрещення Русі в X столітті, чи ось про те, що немає можливості купити ліків? Ну, безумовно, природньо, що їй болить ось те, що ближче до тіла. Але повторюю, от як би там не було, і я це наголошую і завжди казав, наші з вами предки були в різних становищах історичних, в різних. І повірте мені, наші дідусі, наші прабабусі, вони жили набагато гірше, чим живемо ми з вами, навіть в такі лихоліття. І я прошу вас зрозуміти, що незважаючи на таке важке своє життя, вони все ж таки залишалися тими, хто зберігав, в тому числі і для нас сьогоднішніх, ось цей скарб віри, захищаючи і зберігаючи це першородство. Повірте мені, люди жили в землянках або в таких, знаєте, ну, досить неприємних для комфорту, наприклад, хатках. Але храм будували величний, кам'яний і достойний того, щоб в ньому молилися. І я про це вам нагадую і хочу, щоб ви це зрозуміли. Ми повинні ось для себе так це бачити. Як би важко нам не було, як би страшно не відбувалися навколо нас різні ситуації і обставини, ми все одно повинні зберегти віру, зберегти те надбання і зберегти своє християнське першородство і не продати його за чечевічну похльобку. Я про це вас дуже прошу, умоляю вас, це дуже важливо.
Нехай молитвами великого пророка Ілії милосердний Господь допоможе нам, як і пророку Єлисею, зберегти оце першородство. І повірте, можливо, в нас не буде можливостей, ресурсів, якихось, знаєте, там, якогось потенціалу, якихось зовнішніх таких обставин, які б визначали нашу велич. Але якщо в нашому серці буде віра, якщо в нашому серці буде оце благородне відчуття свого, знаєте, першородства, своєї належності до християнської церкви, то повірте мені, які б ми не були вже ослаблені, які б ми не були немічні, але Господь нам і таким допоможе, і виведе, і проведе нас до мирного і доброго майбутнього. Згадайте, наприклад, скільки було поневірянь у того ж грузинського народу. От були такі моменти, коли тільки на зорі їх хрещення, це один із перших народів, армянський народ хрестився, тоді грузини хрестилися. І були такі події, коли, наприклад, в нинішньому Тбілісі, да, там був місток через річку. І от сказали загарбники, положивши ікони, хрести на мості, не можна було пройти між ними, треба тільки було топтати їх. І сказали жителям міста, ще зовсім, зовсім, зовсім таким, знаєте, ну, відносним християнам, тому що, ще раз кажу, це зовсім такі перші часи їх навернення у християн. І ось їм сказали, якщо переходите через місто, залишаємо вас живими, живіть і далі. А якщо ні, всі погинете. І літописи, вони кажуть, що ніхто не перейшов через міст. Річка була красною від крові. І ось, розумієте, ось цей народ, він же ж вижив, незважаючи на те, що він, ну, принаймні і сьогодні практично живе в нехристиянських, так би мовити, обставинах, да, свого існування. Але вони не просто дорожать, вони знають, що це життя, це життєво важливі моменти, коли я залишаюся християнином. І коли я пам'ятаю, хто така, наприклад, равноапостольна Ніна, Да, і хто такі отці, які прийшли з Сирії і хрестили грузин? Вони про це всі пам'ятають. Вони пам'ятають і царя Давіда, строїтеля, вони пам'ятають і Тамару, царицю грузинську. І це, повірте, це не тільки для них символи, яких там зображують на банкнотах або ще десь, або про них пишуть якісь книжки. Це для них життя, їх життя, життя їх дітей, життя їх сімей, розумієте? Вони цим дорожать. А ми забуваємо, хто така княгиня Ольга, рівноапостольна блаженна, і хто такий великий князь Володимир, і хто такий Борис і Гліб. Ми про це зовсім не пам'ятаємо. І хто був першим митрополитом Київським? Хто був першим митрополитом Київським? Михаїл, митрополит Михаїл. Розумієте? І так далі, і так далі, і так далі. Цього ми, повірте, ми такі, знаєте, якісь, ну, досить такі якісь спокійні в цьому. А ось повірте мені, пророк Єлісей просив пророка Ілію, щоб він дав йому першородство, оцю благодать. Не просто так. Тому що він розумів, що з цим першородством приходить благословіння Боже. І я вам можу, стверджуючи, ось так дерзосно, але повірте мені, з силою казати, якщо наш народ забуде свою віру, ніякого Божого благословіння не буде цього. Дай Боже, щоб Господь нас від цього зберіг і допоміг нам зберегти віру, допоміг нам зберегти нашу пам'ять історичну, допоміг зберегти нашу культуру споконвічну, не просто якийсь фольклор, не просто якісь видумки, які просто там, знаєте, кимось пропонуються, а нічого спільного з реальністю не мають. Не просто якісь там Івани Купали там чи ще щось, а саме християнські чесноти, саме християнську історію нашої землі. Якщо це так і буде, то благословіння, незважаючи на що, буде в нас і на нашій землі, і в наших родинах, і в нашому народі. Всім нам цього бажаю. Спасибо.